Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Сьогодні у мене смажена рибка. Вірніше, не зовсім риба. Я готуватиму хребет лосося. Маю ось такий гарний великий хребет. Для початку добре перемиваю і обрізаю все зайве. І одразу розрізаю на порційні куски. Тепер спеції, сіль і за бажанням чорний мелений перець. Посипаю з одного боку рибу, а тоді перевертаю на другий бік і також посипаю спеціями. У глибоку миску вибиваю свіженькі курячі яйця, додаю сметану, а ще муку, порошок до печива і знову ж таки спеції, сіль і чорний мелений перець. Рибку можна смажити. Пательню ставлю на плиту, даю сюди трошки олії. Тепер кожен кусочок рибки гарно обкачую в тісті і викладаю на розігріту пательню. Так, тримаю на помірному вогні і гарно підрум'янюю рибку з обох сторін. Так. Тепер тарілочку застеляю паперовим рушничком і рибку викладаю на рушник, щоб зійшла вся зайва олія. Так. Пательню витираю на сухо, свіжу порцію олії і далі викладаю рибку. Рибка смажиться і дуже гарно пахне. Так, останні шматочки рибки на пательні. Залишки тіста згортаю лопаткою і викладаю поверху цих шматочків.
Шановні мої глядачі, я впевнена, що багато хто з вас готує таку страву. А якщо ні, я вам щиро раджу, спробуйте. Це справді дуже смачно, сито і по-домашньому смачно.